Дякую Олександру та його дружині Вірі, їхнім підписникам, що донатять на ось такі прекрасні дрони, які нам передав Олександр. Це дрон-бомбер, багатофункціональний, несе різні подарунки. І дуже важливо, коли є такі дрони, бо дрони камікадзе – це дрони, які летять в одну сторону, от, то це багаторазовий дрон, який можна багато разів літати і повертатися, якщо все нормально і не заглушить там, наприклад, РЕБ чи інші чинники. Дуже вдячні, і чим більше буде людей підтримувати Олександра та Віру, донатити, тим більше буде таких дронів поступати нам, і не тільки нам, іншим підрозділам. І ці дрони вирішують дуже багато проблемних питань, можна сказати. Їми можна також доносити і нашим побратимам, нашій піхоті, там ту саму воду, якісь інші речі, так і нести бойову нагрузку. Я розумію, що війна триває вже не перший рік, і ви втомилися донатити, волонтери втомилися волонтерити, ми всі втомилися, але потрібно це робити, щоб прийшла та довгоочікувана наша перемога. Потрібно вірити в ЗСУ, допомагати ЗСУ різними можливими способами. Тому закликаю вас, донатьте на ось такі прекрасні речі, які дуже-дуже виручають. Віримо в ЗСУ. Слава Україні!